Значить, хочемо показати ближче, як виглядають самі фени. Фени йдуть у нас у чотирьох таких класних кольорах. Значить, беремо сливовий. Тут у нас soft-touch покриття зверху, тут звичайний пластик і тут soft-touch покриття також. Кнопочки у нас виконані також якісно, чути по звуку. У нас тут ще є кнопочка холодного повітря, тут повітряні режими, температурні режими, включення, виключення. Значить, магнітиться воно все дуже класно в один дотик. Раз. Дуже легко, і магніт тримає класно. Сам магніт виконаний класно, якісно. Всередині є нагрівальний елемент, який нагрівається, повітряний потік піднімається і видуває вам гаряче повітря. Маєте тут кнопочку, затиснули і маєте холодне повітря. Далі йдемо до бірюзового. Бірюзовий у нас іде повністю покритий soft-touch покриттям, дуже приємний на дотик. Потужність таких фенів тут є написано 1400 Вт. Підходить під наші розеточки, євровилочки на 2,5 метра у нас тут шнур. І, в принципі, таке. Тут також soft-touch покриття виходить. Кнопочки теж, бачите, все виконано класно, чітко. Магніт відщолкується в один дотик. Тут ви бачите, берете щіточку і чистите кожного тижня бажано. Так, і ще останній у нас колір також тут soft-touch покриття, тут пластик і тут пластик. Приємна ручка, дуже на дотик. Взагалі класний варіант. Також все тут є, все, в принципі, як в там тих фенах. Більше там такого нічого пояснювати, розказувати не буду. В загальному реально класні фени.